І так, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду займатися встановлювати підрозетники в бетоні. Ніколи цього я не робив, зразу кажу. Ось у мене є такий алмазний круг, брат дав, бо я подивився, щось нові вони коштують е, дуже дорого. Ось, ну, перший, перша попитка була, вроде ріже бетон. Так що буду зараз це робити. Ну що, поїхали? Безпека головне. Не забуваємо одягати чічі. Бажано прозорі, щоб було видно. Рукавички, перчаточки. Тобто. Так, пилососа в мене нема, тому я буду це все діло мочити. Ну що, вроді вийшло. Трінь, трінь, трінь.